Ісус Христос навчав, що коли нечистий дух вийде з людини, то блукає землею, шукаючи місце спокою, і, не знайшовши, повертається додому свого. Але, бачачи свій дім прибраним і порожнім, бере із собою сім інших бісів, які входять до людини і живуть у ній. І буває таким людям у рази гірше, ніж раніше, оскільки людина є храминою чи домом, де живуть або нечисті духи, або Святий Дух Божий. Тому люди та цілі покоління йдуть у вічність, а духи залишаються, пануючи, насаджуючи та поширюючи свою гріховну природу. Померла людина, а нечистий дух, вийшовши з неї на підставі своєї прописки, входить до родича чи близького. Минають сотні років, а прокляття, війни, страждання, традиції залишаються на певних територіях та землях, тому що ця земля та територія є приватною власністю якогось демона. Вирішити ці проблеми можна лише у духовному аспекті. Для цього Христос прийшов на землю і дав свою владу апостолам та апостольській церкві.